Just popping a cork down in the swamp's heart, where the moon's glow sets the night right.
Знаєте, хто мене завжди надихав? Оці хлопчики і дівчата, які просто знімають, що в них глазірований сирок. І вони, типу, влаштовують прям відео, типу, зараз я буду тестувати оцей глазірований сирок. Вони його, типу, кусають, кажуть, хм, вкусно. І такий шоколадний, ще дуже вкусний. Вони не думають про своє мовлення, не думають, як вони виглядають в кадрі. Вони тестують якусь помаду з Аврори, ще щось. І вони прям, типу, вкладаються в контент, але не запарюються. І, типу, вони досягають чогось. Ну, є ті, хто не досягають, але не суть. Є серед них ті, хто просто так знімає, і щось в них виходить. Це прикольно. Всім ще раз привіт, я Микита, і це третій день мого челенджу ста днів щоденних міні-влогів, в яких я розповідаю про своє життя. Сьогодні нічого особливо цікавого не відбулося, я працював по курсу, робив розсилку серед учнів і виклав публікації якісь для того, щоб запустити свої блоги, тому що я хочу це розвивати. Отримав свої перші лайки <laughs> за довгий період. От, замотивувався, і тут головне продовжувати. А, там ще рутинні всілякі штуки, але сьогодні я багато спілкувався з учнями в особистих і декілька разів торкнулися теми того, що страшно починати. І я <laughs> в Threads виклав публікацію, тут не буду лаятись, але там лаявся. Якщо е, дуже коротко і дуже грубо е, відповідати учням, які я боюся зробити свою першу роботу негарною, я завжди відповідаю, а чого вона <laughs> взагалі має бути гарною? Чому люди вважають, що якщо вони починають щось робити, в них це має вийти добре? Немає, в цьому і сенс. Ти починаєш робити, в тебе треба це просто робити. І тобі не має це подобатись. Щоб тобі подобалась робота, це до психотерапевта. <laughs> А щоб вона ставала кращою, це навчання і практика. І я сьогодні і публікацію про це виклав, і учням про це писав. І в мене, типу, відбулося це, як там кажуть, інсайт, <laughs> що насправді з моєю роботою, з моїми там курсами, зараз я починаю рух в інфобізнес, я ще роблю чергову спробу просуватися у своєму блозі.
В мене не має виходити добре. <laughs> Я маю просто рухатись і вчитись. І це така класна штука. Дуже очевидно, коли ти це в своїй сфері, в якій ти вже чогось досяг, розповідаєш це людям, які починають. Але коли ти дивишся на себе з іншим якимось прикладом, розумієш, як важко сприймати ці слова. Тобто вони дуже цінні, але це іноді дуже важко втілити. Але, батя, я стараюся. <laughs> До завтра. Па-па.